Скільки в людини добра, скільки в людини життя.
Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її.
Що так не популярне, як доброта.
А це коли доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі.
Добро і говоріть про це.
Доброта над усе, слово
Вірити в добро треба почати його робити.
хать, це найбільше ціниться. Доброта
Та це єдине вбрання, яке ніколи не зношується.
виручать, це і є доброта.
Добре ім'я як спадок від батька.
Товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити.
Добре слово — це краще багатство.
Хоче вас полоскотать, а ніяк не вжалить. Доброта над усе, слово дивне чарівне.
А це сонце, яке зігріває душу людини.
Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Що таке
Дорожче всіх титулів добре серце.
не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги.
Дає людина, можна проявити доброту. Дякую.
Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує.
Добро рятує світ! Куди? А я йду робити добро.
Доброти, всі приходять, ти, іди, іди, хто навчився літати.